двадцять третього числа я перебував тоді в батьків. Позвонив керівник, повідомив, що потрібно прибути на базу, тривога. Тоді я вже зрозумів, що це не навчальна буде тривога, а щось буде відбуватися. Ми тоді перебували на базі і вночі наш начальник управління, я ще як пам'ятаю, я не міг заснути. І він нас збудив, якби всіх, і пошикував вночі на плаці. І тоді вже всім стало ясно, що, що розпочалось повномасштабне вторгнення.
Ось так пригадує двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року інспектор взводу номер два роти ТОР управління патрульної поліції Рівненщини Андрій Ляшко. Бойовий шлях чоловіка розпочався одинадцятого березня, коли він став одним із перших десяти добровольців його роти, яких відправили у Київ на навчання, а згодом в Ірпінь.
Завдання було е, захищати е, е, дві адмінбудівлі. У нас було дві групи. Ми в одній будівлі, інша група неподалік. Там була е, дорога, така вулиця. Якби задача була у разі, якщо ворог буде намагатися обійти з флангу е, там, в тил нашим Збройним силам. І наша задача була виявити противника, зав'язати бій і вже там е, зв'язуватись з безпосередньо Збройними силами і отримувати від них вказівки про наші подальші дії.
Пробув Андрій Ляшко разом зі своїми побратимами у Ірпені майже тиждень. У той час окупанти вже залишали місто.
Побачили, звичайно, розруху. Дуже багато будинків багатоповерхових було зруйновано. На землі лежали уламки, стояло дуже багато, що мені найбільше запам'яталось, покинутих автомобілів, розбитих. Скло, там двері пошкоджені, просто покинутих. Це такий саме більше був для мене якби такий стрес, що ми жили в мирний час, якби країна як-не-як розвивалась потрошки, а тут Російська Федерація принесла нам руїну.
Після Ірпеня торівцям дали кілька днів відпочинку, а згодом ті відправилися вже на південь України. Пробули там до серпня.
В той період часу якби ми оборонялись, тому так, була обороні, оборона була задача, і вже потім в подальшому переходили до в загальному наш, наші Збройні сили, переходили в контрнаступальні дії, і якби нас, як підрозділу Національної поліції, були там свої задачі, допомога так само Зе Ес У, можливо, там друга лінія.
тому подібне.
Чоловік розповідає, їх та Збройні сили України підтримувало цивільне населення, але траплялися і ті, які чекали руского міра.
Сидячи там на подвір'ї в селі і чуєш, як сусіди говорять, що ми тут забули, чому ми сюди приїхали. Ми знали, що такі будуть люди, але таких людей було небагато. Переважно більшість населення була, підтримувала нас, позитивно до нас відносилася.
Патрульний каже, готовий повертатися, але не знає, наскільки це буде доречно. Хвилюється за свою маму, адже її чоловік і батько Андрія також захисник. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.